Мої вітання, друзі! Рада вас бачити на каналі Школа писанкарства "Ряст". Це Ірина Михалевич, і я шлю вам вітання з Кропивниччини. Це Кіровоградська область, степова Україна. Коли гуляєш у травні в кінці місяця поза містом, вздовж доріг можна не тільки дерезу побачити і спориш, а й ось таку ошатну рослину, яка рясно цвіте білим цвітом. Я думаю, що вам вона знайома, ви теж її вже бачили. Зараз розглянемо її поближче. Це родина капустяні або хрестоцвіті. Ось таке листя в рослини. Ось так цвіт. Сильно вона пахне, густо. Називається хрінниця. Вона і цілюща, і їстівна рослина. І дуже гарно квітує.